Сьогодні нас зібрала історична подія – акт злуки Української Народної Республіки в єдину Україну, яка увійшла до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Знаменний акт злуки, об'єднання в єдину соборну державну Україну Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки було проголошено двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Час змінює обличчя і одяг. Але що є нашим незмінним кодом? Чому ми раз у раз постаємо з вогню? Бо ми соборні. Ми тягнемося один до одного і разом до сонця.
Стояти пліч-о-пліч за правду, ділитися останнім.
Віддавати свою кров.
Приймати нужденних як рідних.
Ладнати розбите.
Прикривати друга від вогню.
Соборність – це не слово, це наша сутність, це те, що робить нас непереможними, незнищенними, робить нас українцями. З Днем Соборності, Україно!
Хай з нами говорять могили устами героїв людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до наших грудей. О, земле, жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні. Але все, що вони не долюбили, ти дай долюбить мені. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься в думки мої і кожного з нас. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх. Живім не лишень за себе, ми мусимо жити і за них. Подай, дівчино, руку на прощання. Може, останній вже раз. Прийшла година, час іти до бою. Мушу сповнять святий наказ. Прийшла година, час іти до бою. Мушу сповнять святий наказ. Як ми наступали темненької ночі, за хмари місяць виглядав, Гармати били, а ми наступали, один по одному падав. Гармати били, а ми наступали, один по одному падав. Ой, бачив я, бачив раненого друга, що впав додолу ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останні слова говорив. З грудей червона кров текла рікою, останні слова говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила. Я впав за волю України. Що гостра куля грудь мою пробила, я впав за волю України. Слава Україні!
Де така ще є земля, що дерева так родили, де така ще є земля, що дівчата так любили, загадаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, Вона джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі в садочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси запитав я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вона джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі в садочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси запитав я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вона джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вона джерельна з небом синім, лише у нас, лише у нас на Україні росте калина при долині, вона джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Палаючи вогнем своїх серцях, немає.
Забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самим собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моїм житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Захищати, оберігати – це означає любити, дарувати радість тобою радіти – це означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Вишивала вишиванку, аж до самого світанку, і не їла, і не спала, вишивала. Бо як тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиванку вишивала, бо так ніжно покохала, не кохала так нікого, я до нього. Моє сяє вишивання, візерунками кохання, мов гарячі поцілунки, візерунки. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, Подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й вже нема, батько змучений, сам торує шлях, по ньому мало йти, син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Линуть журавлі понад водою, і лягають зерна у ріллю. Чуєш, Україно, я з тобою, і тривогу, і радість розділю. Навіть подих неба тут незвичний, незбагненне батьківське тепло, і пісні журливі і величні, в них мого натхнення джерело. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Дивиться згори небесна сотня, йдуть герої в небо без вагань. Ми не можем зрадити сьогодні їхні світлих мрій і сподівань. І допоки світ, допоки люди, і допоки сонце в небесах, Україно, я з тобою буду на усіх дорогах і стежках. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий Вінок. І нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок, одягни молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок. І нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно одне питання, чому я тут ще, я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином, ти знову купиш стрийові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса волі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько п'ятдесят українців ступають на чужу землю у пошуках кращого життя.
З метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни. А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові.
Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є, де нас нема.
З Днем Соборності України!